Так, є покльовка. Ого! Щось серйозне. Тут, друзі, розмотую. Попалася і прям клюнула в саму шахту. Ось така щучка. Хижачка. Таку новиночку від Азури. Вона має зараз працювати. Так, є покльовка. Є покльовочка.
Якийсь олівець. Він не б'є сильно. Да, красавець. Впала. Поплила. Молодець. Сама впала. Сама поплила. Був удар. Ай, добре. Опа. Є. Так. Щучка. Ще одна. Сюди до мене. Олівці. На жаль, у нас покльовка олівців. Попалася і прям клюнула в саму шахту. І випускаємо. Оба. Осінню щука завжди в більшості клює на метал, на великі приманки. Весною ви можете метал пробувати, але в більшості буде клювати вам на резину. Оскільки весною щука не така активна, як осінню. По осені вона жирується і кидається на великі приманки. Прямо вона хоче чим побільше всього з'їсти. Весною вона хіба що дуже активна перед своїм нерестом, тому що як-не-як вона мусить набрати вагу перед відкладанням ікри.
Зразу був ударчик. Таку приманочку. Я її дуже сильно люблю. От реально. Обожнюю. Приманки. Оба, є покльовка. То удар гарний був. Так. Трошки підкрутив фрикціон, почую. То гарний ударчик був. Яка свічка. Оп, зійшла. Але клювання в неї було таке агресивне. Видно, по ній було, що це щучка не та, що запущена, а старенька. Зовсім інакше клювання було. І вона така темнішого кольору.
Берегом. Ось така щучка. Оп, знову зійшла. <laughs> Красота. Красота. Так, є покльовка. Покльовочка, покльовочка, покльовочка. Де вона у нас? Так жме. Щось таке. Більше ніж олівець, здається. До берега. Покажися. Ні олівець. Не більше. Така полторушечка може. Може кілограм. Може кілограмчик. Оба. Тихенько, тихенько, тихенько. Така у нас щучка. Що я вам скажу? Ой, пливе. Як пішла гарно. До речі, озеро дуже гарне. Видно, що за ним доглядає. Спілкувався з власником. Дуже хороша людина. Видно, що він любить рибалку і вкладає сюди душу. Тому, друзі, якщо хтось хоче поїхати покайфувати, прошу, озеро Кураж. Просто забийте в гуглі озеро Кураж. Я може вам виб'є, де воно саме знаходиться. Доїзд цілком нормальний. Буквально сто метрів. Таке мінімальне болото, але твердо. Доїхати можливо. Що ще мені відомо про цю водойму, то тут класний короп. Тут є ще стара щука, велика принаймні. Так само і короп великий. Озеро не спускалося. Оба, покльовка. Це щось дуже маленьке.
Прямо олівець, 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 олівець. Це прям такий олівець. Чекай, я хочу показати тебе, не стрибай. Оба. Друзі, така у нас щучка. Лівчик, але він теж приємно бере. Так, є покльовка. Ого. Щось серйозне. Ого. Тут, друзі, розмотую. Просто. Іди сюди. О, просто капець. Палку вигинаю його. Сюди. На три шиї. Сюди, сюди, сюди. Палка. Пиздец. Зійшло. Ну все. От таке то буває. Кльовочка на остаток. Палка витримала, але нитка нуль чотири, на жаль. Ні.
Ну що, друзі, всім кажу, до зустрічі, до нових клювань. Па-па. Що, друзі, на тому рибалку ми завершили. Тож, гарний покльовка щуки, не знаю, більше десяти кілограм точно, або забирали якогось слоба на дванадцять кілограм. Або, можливо, і карпа. На жаль, ми втратили рибу, втратили півкатушки нитки, але нічого страшного, пам'яті не вистачає, щоб знімати вам так багато. Але на цьому завершуємо нашу рибалку сьогодні. Всім до зустрічі. Не забудьте підписатися на канал, ставте лайки, коментуйте. Всім па-па.